Красиво, треба желізо закрити.
Художник взагалі.
Да, а він художник, і оце от е, ідея була така, що зробити якось е, актуалізувати його, то оце він сам своїм класно вообще зробив, молодчага.
Е, Вітаю, шановні колеги, вітаю, шановні е, друзі. Дуже радий бачити сьогодні е, таких поважних е, людей в нашій Машівській громаді. Е, Ну що, слава Богу, ми на, як на фініші підійшли цього спільного проекту, спільного проекту разом із нашими е, давніми колегами, з нашими давніми партнерами і друзями з е, компанії ТЕ «Укргазвидобування». Е, дякую вам за те, що ви реалізуєте такі класні проекти в нашій громаді, та не тільки в нашій, а по всій Полтавській області і по всій Україні. Надіюся, що це не перший і вірю, що не останній проект, тому що е, скільки років ви нам допомагаєте, не дивлячись на те, що складна ситуація у нас у державі, йде війна, але я вірю, що ви е, нам допомагаєте і будете допомагати. Низький вам за це уклін. Ну, мета дійсно ж цього суперового проекту – це спорт, бо, знаєте, спортивна нація – це сильна нація. Ми кожен день доказуємо нашим неадекватним сусідам, що ми сильна нація. Ну, першочергово, знаєте, цей проект, він був більше напрямок для наших хлопців, для наших героїв, для наших військових, які, ми розуміємо, що вони вертаються із війни з різними кучею е, проблем, із болячками, із пораненням. І от нам, як місцевій е, владі, як місцевому самоврядуванню, нам потрібно максимально зробити комфортні умови для того, щоб хлопці верталися, для того, щоб хлопці е, жили е, в нашій громаді, для того, щоб вони розвивалися, ну, не тільки в нашій громаді, а в цілому в Україні. Ну, дійсно, цей е, спортивний зал, він буде призначений не тільки для військових, а призначений буде і для молодого покоління, призначений для, е, для всіх жителів громади. Я тим паче знаю, що хлопцям військовим буде чого повчити наше молоде покоління. Ну, знаєте, хочеться окремо подякувати представникам, ну, не представникам, а працівникам Машівської селищної ради, тим, тим, хто займався цим проектом, бо, повірте, дуже багато було проблем, але ми, слава Богу, ми вийшли з цих проблем і довели до аналогічного завершення. Ну і, звісно ж, хочеться подякувати нашим титанам, нашим хлопцям і дівчатам, які ціною власного життя, ціною власного здоров'я виборюють таку важку для нас незалежність і тим самим даючи нам можливість працювати, жити, розвиватися і займатися спортом. Ну, дякую. Можливо, Олександр Юрійович, декілька слів ви скажете.
Скажу. Всім доброго дня. Дякую за запрошення. Війна триває, проблема чи питання реабілітації завжди стоїть гостро. Ми на обласному рівні його теж актуалізуємо разом із управлінням спорту, обласною військовою адміністрацією. Наш проект по акварені, він триває. Там кожен військовослужбовець може витратити свій час на свою реабілітацію в басейні і в тих тренажерних залах знаходиться в цьому комплексі. Марина Володимирівна Трофименко, вона детальніше розповість, але ми теж запрошуємо всіх до нашого найсучаснішого комплексу в Україні. І окрім, скажімо так, те, що ми робимо за бюджетні кошти, ми однозначно допомагаємо нашим військовим і в приватному порядку. Хочу зазначити, що е, ініціатива і Сергія Івановича Машівської громади по такому прекрасному залу, вона повинна бути підтримана іншими громадами. Це сучасний, класний, із якісним обладнанням. Я бачу, що це інтератлетика, не просто якийсь китайський хлам, а саме сучасне обладнання тренажерне, і хочеться завжди підтримувати. Дякую за ініціативу. Мені, чесно кажучи, дуже сподобалось. Я переконаний, що цей зал не буде пустувати. Від себе особисто, не від бюджету, такий сертифікат, тут все є на десять тисяч гривень. Успіхів! Дякую.
Бажаю здоров'я всім учасникам сьогоднішнього дійства. Це дійсно свято для громади. І минулого року, коли ми тут проводили фізкультурно-оздоровчий захід пам'яті Євгена Браха Малі, то мені особисто пан Сергій ще тоді запросив, бо ця ідея назрівала у нього не один рік, саме адаптивні види спорту і як залучати не тільки молодь дітей, а й ветеранів, ветеранок, які повертаються з війни до здорового способу життя, до зняття фізичного, психологічного напруги. І я впевнена, що саме тут буде формуватися та збірна команда місцевої громади, і вже будуть йти на обласні змагання, будуть формуватися на всеукраїнські змагання, адже зараз перелік таких заходів поповнюється і по регіонам, і у нас в області триває. Саме на Акварені сформовано ветеранський хаб, і дуже велика увага приділяється ветеранам, особам із інвалідністю внаслідок війни, учасникам бойових дій, які проходять реабілітацію і можуть просто в свій час, не тільки, ви знаєте, що зараз запущена програма Мінветами «Є ветеран», де можна використати п'ятсот гривень свої на, у, у свій власний, на свій власний розсуд, розсуд чи в спортивний клуб, це може бути приватний, а може бути і інший заклад, на, де використовується обладнання фізкультурно-оздоровчого та направлення. А саме в В Акварені ще є робота інструк-, двох інструкторів з плавання, є водо, водолазні, водо, е, щас правильно скажу, м, водо, е, як, як?
Підводне плавання. Підводне плавання.
Підводне плавання, правильно. Підводне плавання. Інструктори кваліфіковані, з них сам один Ігор Першин, ветеран війни, одна, долучається до цих занять. В тому числі, якщо не влаштовує якийсь час, можна в вечірній час, є доріжка нескорена, і саме там хлопці, ветерани війни, учасники бойових дій готуються до змагань вже на більш се-, серйозний крок. Тому всіляко ми підтримуємо, в тому числі ми очікуємо, що вдо-, вдов-, невдовзі запрацює у нас на Решетилівці наш об'єкт соціальна для осіб з, з інвалідністю, і там будуть розвиватися не тільки плавання, а ще волейбол сидячи, голбол, потім інші футбол, футбол, всі ігрові види спорту, які доречні до соціалізації ветеранів та ветеранок.
Футбол.
Тому дуже вдячна соціально активному бізнесу, громаді, які зараз вже думають про те, як наші ветерани повернуться і будуть жити надалі в сучасному, комфортному місці, і щоб їм було затишно, радісно працювати разом з усіма в громаді. Дуже вдячна пане Сергію. Дякую всім, кожному, хто долучився до цього проєкту. Дякую.
Доброго дня, колеги. З Сергієм Івановичем дуже комфортно працювати. На голові громади лежить безліч завдань, питань, і це стосується, як показує практика, завжди якихось проблем. Я знаю, скільки Сергій Іванович робить для фронту. Я навіть не уявляю, скільки він разів був там. Він встигає і там тримати фронт від усієї Машівської громади, і тут втілювати в ідеї ті проекти, які на сьогоднішній день максимально необхідні, в першу чергу, для наших хлопців-захисників. І так, як ви сказали, Сергій Іванович, молодь повинна бути тут, а не сидіти в телефонах і гекать по вулицях. Це дуже крута ідея. Я дуже радий, що ми спільно цей проект втілили в життя в цей непростий для нашої компанії час, як ви знаєте. Проект двадцять четвертого року. Ми віримо в нашу перемогу. Ми й надалі будемо втілювати ідеї громади, які будуть йти на користь кожному мешканцю Машівської громади, області.
І ці всі речі, які ми робимо разом, також наближають нашу перемогу. Сергій Іванович, ще раз дуже приємно з вами працювати і надалі реалізуємо більше і масштабніше. Дякую всім. Е, це десь...
Можливо, запросимо хлопців до спільного фото, якщо можна. Ми знаємо, що сьогодні присутні.
Ну, да, ну, я так розумію,
Да, спорт, розвиток здоров'я.
Да, хотів сказати за от цю стіну, це наш працівник адміністративно-господарського відділу. Він, це, він в душі художник.
Професійний.
В душі професійний художник, але займається нафтогазом. Дуже гарна ідея його і дуже класне виконання. Взагалі дуже гарний. За тренажери Олександр Юрійович сказав. Я теж трохи розбираюсь. Інтератлетика – це номер, номер один в Україні компанія, яка займається виготовленням тренажерів.
ну, да, старалися хороші тренажери, да, щоб...
Мало того, вони ще експортують. Більше скажу, один з засновників і директорів компанії «Інтератлетика» з Полтавщини, родом з Градижська. Особисто його знаю.
Ну що, прошу. Ні, тренажери, ну, проект легенько реалізовувалися, бо деякі тренажери виготовляли для нас, деякі тренажери е,
Дивіться,
спільно.
Давай, давай, Петрович, давай, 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 давай.
Що, це тут тридцять кілокалорій поки накрутиш, то заряджай. Все буде ще можна.
Да. Гиря. Ну, на время. То есть ты должен время, дистанція там. Ну, на змаганнях це, Петрович.
Нормально.
О, а це що буде?
Да, що? Карематики. Отаке робить. Отаке. Отаке. Що таке? Що таке? Ну, Петрович, аж Що так? Петрович не дуже, бо завтра на роботу.
Завтра субота.
Я якраз же ж тут завтра.
О.
І погнав. І попер. Ну вона опасна тема, я тобі кажу.
Волна поминає.
Ну да.
І ви можете піднімати.
Я ж потренуюся це.
Ідиш. Вверх, вверх, вверх. Давай. Давай, пошли. Та ні. Ну,
Та, знімай, бачиш. О. Крас.
Чи РДА? Чи землі? А, РДА. Я був у Оце саме максимум. Перший місяць. Ну це така тема, вона прикольна. Це старе. Ось прикольна тема. Ось таке ногою собі допомагаєш. Піддержав ногою, хоп, погнав. Потім хоп, ногою підстрахував. Ну це класно, це фірма хороша.